Нова політична партія «Голос народу» провела регіональні збори у Кіровограді. Роботу розпочали зі зміни назви Кіровоградської обласної організації партії «Європейський вибір» на політичну партію «Голос народу». На зборах був присутній і голова партії Роман Івченко. Він зазначив, новостворена партія – це соціальна опозиція діючій владі.
То те заявления, которые были у Петра Порошенко, новоизбранного президента, они уже говорят о тех вещах, которые нам неприемлемы. Это о том, что парламент, тот, который есть, где были заявления о том, что он не будет распускаться, хотя сейчас еще по этому поводу идут дебаты, что те должностные лица, которые сейчас есть во власти, они будут оставаться. Яценюк, премьер-министр, который сейчас есть, он будет оставаться на своей должности. За этими людьми тянется определенный шлейф. Это те политики, которые были уже долгое время у власти, только связаны были с определенными партиями. Результата для простого народа мы не увидели, и сам народ этого не ощущает.
Роман Івченко розкритикував дії української влади як за всі роки незалежності, так і нинішньої. Зауважив, очолити країну мають нові обличчя, тому до роботи варто залучати молодь, переконаний лідер партії «Голос народу».
Мы не будем брать, то есть приглашать в партию, либо же рассматривать варианты старых политиков, те, которые были в Кабмине, те, которые были во власти, непосредственно в парламентах любого созыва. Мы не будем брать в партию олигархов, которые стараются через политику отобрать сферы влияния и финансы. У нас будут только молодые, то есть, вернее, новые люди, в том числе молодежь. Почему молодежь? Она более прогрессирующая, она быстрее схватывает, она больше понимает, и на молодежи строится все будущее. Поэтому сейчас мы планируем по всем областям прикреплять к головам, которые будут, их заместителям именно конкретно молодежь от 18 до 25 лет, чтобы можно было максимально больше взять молодых людей в партию.
На зборах обрали й голову Кіровоградської організації «Голосу народу». Обласний осередок партії очолив Олексій Бондаренко.
У ці складні часи розбрату на нас покладена відповідальна місія перебудови держави. Ми об'єднання однодумців, які бачать своє майбутнє в роботі на благо українського народу з метою реалізації його законного права жити в сучасній цивілізованій країні. Нас поєднує щире прагнення зробити Україну процвітаючою, а життя українців щасливим та заможним.
Голова партії окреслив основні проблеми у Кіровоградській області, серед яких безробіття, забрудненість води, поганий стан екології та доріг. Наголосив, для їх вирішення потрібно активно залучати партійний осередок.
Вот Алексей Иванович очень грамотный человек, который практически тоже работал, поддерживал, вникал, смотрел, проводил работу. Мы общаемся, взвешенно подходим к разным моментам. Кировоградская область – это центр Украины. Поэтому При любых обстоятельствах, как дальше бы ни слаживалось, мы будем плодотворно здесь трудиться, потому что ситуация в Кировоградской области очень тяжелая. И по поводу урана, и по поводу мусора, который уже собрались больше 53 миллионов тонн. Дороги ужасные, практически нет никакой инфраструктуры. Водоснабжение, канализационные системы полностью, не полностью, но на 26% они разрушены. Много замороженных строек, финансирование практически отсутствует.
Я впевнений, що громадяни стали більш свідомими та не бажають залишитися осторонь, тому і надалі прийматимуть активну участь в політичному житті країни. Сподіваюся, що ми станемо командою реформаторів і зможемо з чистою совістю дивитися громадянам у вічі та гідно сказати українцям: ми зробили те, що планували, ми не підвели людей у їх сподіваннях.